Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. У нас сьогодні 12 серпня 2022 року, і ми будемо говорити про пільгове розмитнення. А якщо точніше, то про пільгове розмитнення, але не для всіх. Вчора, 11 серпня, до Верховної Ради був поданий законопроект під номером 7652, який має на своїй меті дозволити пільгово розмитнювати автомобілі деяким категоріям громадян. Ініціаторами цього законопроекту були народні депутати Юлія Яцик та Бакумов Олександр. Що саме вони прописали в цьому законопроекті? Якщо ми відкриємо порівняльну таблицю цього законопроекту, ми побачимо, що законодавці виділили три категорії людей, кому вони хочуть дозволити пільгово розмитнювати автомобілі, при цьому не сплачувати акциз, мито і ПДВ. Це аналог того пільгового розмитнення, який ми мали до 1 липня 2022 року, коли люди завозили автомобілі і взагалі не сплачували ніяких митних платежів. Отже, три категорії людей. Перша категорія людей – це учасники бойових дій. Це ті наші герої, які приймали участь у війні і які сьогодні приймають участь, які сьогодні захищають Україну для того, щоб Україна мала свою незалежність. Друга категорія людей – це особи, що втратили транспортні засоби свої під час війни з Росією. Як багато транспортних засобів було знищено під час цієї війни. І саме особи, які позбулись своїх транспортних засобів і які зможуть документально це підтвердити, цим особам також буде надаватися ця пільга, і вони зможуть безкоштовно перегнати автомобілі та розмитнити їх за нульовою ставкою. І третя, остання група – це особи з інвалідністю, які отримали інвалідність під час війни з Російською Федерацією. Ми не знаємо, чому сюди не додали всіх осіб з інвалідністю, але вони вказали чітко, що саме ті особи з інвалідністю, які стали інвалідами під час війни. І буде суттєве обмеження для цих транспортних засобів. Учасники бойових дій, особи, які втратили свої автомобілі під час війни з Росією, і особи з інвалідністю, які набули інвалідність під час військових дій, вони не зможуть продавати ці транспортні засоби на протязі 3 років. Ми так розуміємо, що це буде ставитись відповідна відмітка до технічного паспорту. І якщо ви відноситесь до цих категорій людей, ви приженете автомобіль за нульовою ставкою, не сплачуючи акциз, мито, ПДВ, і ви захочете продати свій автомобіль, у вас буде вибір. Або чекати 3 роки і потім його продавати без проблем, або продавати його раніше, але при цьому потрібно буде всі податки сплатити, які діяли на момент розмитнення цього автомобіля.
Також народні депутати, вони додають пояснювальну записку до цього законопроекту, в якому вони обґрунтовують цей законопроект і вказують цілі і завдання. Якщо почитати більш детально, ми розуміємо, що вони спираються на Конституцію України як на основний закон, і вони хочуть додати якоїсь такої соціальної справедливості, що ті люди, які захищають Україну, ті люди, які зазнали великих матеріальних втрат під час цієї війни, щоб цим людям надати можливість розмитнити свої автомобілі за нульовою ставкою. Якщо робити прогнози і дивитись, чи буде прийнятий цей законопроект, особисто на думку нашої команди і особисто на мою думку, я думаю, що все-таки цей законопроект буде прийнятий. Але терміни його прийняття на сьогоднішній день невідомі, тому що мало хто з народних депутатів захоче йти проти учасників бойових дій. Вони просто цього на сьогоднішній день будуть боятись робити. Отже, ми повинні слідкувати за розвитком подій, за розвитком того, як буде прийматися цей законопроект, чи підтримає його фінансовий комітет, де головою є Данило Гетманцев, і ми вже будемо бачити, чи ці категорії людей зможуть пригнати автомобілі для пільгового розмитнення і розмитнити свої автомобілі. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!